Спалювання трави – сезонний виклик для працівників рятувальних служб. На жаль, і цього року такі підпали залишаються рекордсменами в переліку пожеж. Представники ДСНС запросили журналістів, аби спільно обговорити можливості попередження надзвичайних ситуацій, пов'язаних зі спаленням сухостою. Деталі вже за мить. У Чернівецькій області зростає кількість пожеж через надмірне спалювання сухої трави. Це явище стає все більш частішим і загрожує безпеці мешканців та довкілля. Представники рятувальних служб наголошують на важливості дотримання правил пожежної безпеки та закликають громадян бути свідомими.
Що зараз є інтернет-ресурс, зараз є. З настанням теплої погоди в нас в області автоматично збільшується кількість пожеж. І цього року ми маємо значне зростання в кількості пожеж. В цілому в області виникло 405 пожеж станом на сьогодні проти 336 за аналогічний період минулого року. Ми фіксуємо збільшення кількості пожеж на 20%. Значна кількість пожеж від загальної кількості – це в основному пожежі в житловому секторі, пожежі, які пов'язані з людським фактором. І так ми з 405 пожеж, 150 пожеж в нас виникло, пов'язані верніше з загорянням сухої рослинності.
Координуючи зусилля служби ДСНС, пожежні та інші відповідальні органи створюють ефективну систему миттєвого реагування на будь-які загрози та надзвичайні ситуації. Іван Шамбра додає, що віднедавна почали використовувати в роботі дрони, і це значно покращує результати.
Ми залучаємо дрони для виявлення місць, осередків, для виявлення паліїв, але попри це ми все одно залучали дрони і до дослідження можливих загроз, тому що виявляється, десь є сухіші місцевості, десь інші. Дрони майже кожен день задіяні, навіть до розвідки території, де можливо це станеться, куди можливо буде поширюватися, навіть якщо на даний момент не сталася ніяка пожежа і нічого не горить.
Помітною складовою стратегії є також підсилення контролю за діяльністю тих, кого вже раніше ловили на спалюванні трави. До них застосовують превентивні заходи, аби мінімізувати ризики пожеж.
Головним управлінням активно проводиться інформаційно-роз'яснювальна робота серед населення. Безпосередньо весь інспекторський склад задіяний до відпрацювання населених пунктів. Насамперед відпрацьовуємо населені пункти, де спостерігається збільшення пожеж і в цілому виникають пожежі. Залучаємо до цієї роботи і працівників поліції, залучаємо наші підрозділи, які безпосередньо користуємося, залучаємо дрони до цієї роботи, тому що так легше виявляти паліїв.
Загалом з початку року в Чернівецькій області зареєстровано 144 пожежі в екосистемах. Основними причинами пожеж стало необережне поводження з вогнем та підпал. За цей час до адміністративної відповідальності притягнули 32 особи. Вогнеборці застерігають громадян не порушувати закон, дбати про довкілля та не провокувати виникнення пожеж на відкритих територіях. Діана Добинда, Іван Мітрік, теми дня, ТВА.